Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на тему, якщо ти такий патріот, то чому ти живеш в Канаді? Чи маєш ти взагалі право якось е, розмірковувати про Україну і мати якісь відношення до України, якщо ти переїхав до Канади? А, досить складна тема, контроверсійна. Наголошую, що це виключно моя думка, те, що я буду зараз вам розповідати. А, і якщо ви згодні або не згодні, то пишіть ваші коментарі під цим відео. Так от, багато українців переїхало до Канади і так чи іншим чином зберегли зв'язки з Україною, або такі дружні, або родинні, або ментальні, або взагалі які завгодно зв'язки. І чи дає право людині, яка живе давно в Канаді, або тільки переїхала, або навіть якщо людина, там, будемо відвертими, <clears throat> втекла від війни, то чи дає це право людині якось мати свою думку <laughs> навіть про те, що відбувається в Україні? Відповідь на це питання так. Можна жити в Канаді і відчувати себе патріотом України, і робити вчинки, які роблять патріоти України. Буду говорити про себе. Наприклад, ми переїхали до Канади у дві тисячі п'ятнадцятому році, через рік після того, як був захоплений Донбас. Це було рішення, яке не було спонтанним. Ще там за декілька років до того були такі мрії, думки кудись переїхати, вивчались різні варіанти. Але те, що сталося, підштовхнуло нас до еміграції, тому що я сам з Донбасу. А якщо перша революція гідності, не гідності, вона просто перша революція четвертого року я і сприйняв до себе як якісь там якісь ідіотські пляски на Майдані якихось ідіотів. У мене була така відверта думка. А другу революцію я сам зустрів на Майдані, і я сам там плясав. <laughs> Тобто корінним чином помінялося моє сприйняття реальності, тому що я переїхав з Донецька до Києва і другу революцію вже зустрів у Києві. А, і потім, коли почалася ця, ця а, перша фактично війна, то а, в мене тільки народилася дитина, я для себе вирішив, що а, відчував, що так, так просто це не закінчиться. Там а, всі ці мінські домовленості привели до того, що а, Війна не відчувалась в Києві взагалі. А, але відчувалося на мене те, що так, так це е, просто не закінчиться, і він, е, я маю на увазі те хуйло, піде далі. А, так чи іншим чином, поки Україна існує, поки під боком отакий ідіот-сусід, миру не буде. Тому прийняв для себе і для своєї родини, ми прийняли стратегічне рішення, що треба переїжджати. Тим більше тільки народилася дитина і бажалося трошки іншого життя для дітей, для себе. Драматично впали зарплати, фактично в три рази за рахунок того, що виріс в три рази курс долара з восьми до двадцяти. Тому такі економічні причини, причини побоювання за майбутнє привели к тому, що ми вирішили переїхати до, до Канади. А, але фактично всі ці вісім років, які ми в Канаді, я живу українськими новинами, я знаю все, що відбувається в Україні, я читаю безліч блогів, дивлюсь безліч YouTube відео, і це іноді просто а, так переповнює. Тому що, бачачи те, що відбувається, особливо зараз, останні півтора року, це просто катастрофа в ментальному плані. Дос-, досить важко знаходитись в Канаді, а частина тебе залишилася в Україні. І це психологічно важко, фізично важко, як завгодно важко. Тому багато людей, які зараз переїхали до Канади, вони відчувають те саме. І ті люди, які переїхали навіть давно, вони також в деякому сенсі відчувають те саме. Не, не всі, безумовно, але багато людей, які переживають за Україну, відчувають себе в такому роздвоєному стані. Думають, що коли вже ця фігня закінчиться. <laughs> Головна думка людей, які тут живуть. І сподіваються, і, і думають про те, що бідна Україна. А, і ось саме це а, становище, коли ти частина твоя тут, частина твоя там, я вважаю, дає головне моральне право думати і робити щось для України, і іноді повчати інших людей, і висловлювати свою думку і так далі, і тому подібне. Тому що навіть маючи канадське громадянство вже більше ніж рік, все одно я залишався громадянином України, я ходжу на вибори, ходив <laughs> на ті вибори, що були. А, і сподіваюся, ще сходити на майбутні вибори. Тому маю право на цю думку, маю право на, на те, що а, висловлювати свою думку саме про Україну, про становище України, про політику України, про війну в Україні, про все, що завгодно. Тому що я громадянин України, і навіть якщо я не живу в Україні, це дає мені моральне право так, так думати і так, так говорити. Ось. А щодо практичних порад тих людей, які зараз переїхали до Канади, а, я думаю, що головна проблема, ну, для мене персонально, те, що а, це time consuming. <laughs> Те, що я сижу в Телеграмі просто там кожні, кожні п'ять хвилин перевіряю, що там відбувається. А, і це іноді дуже заважає роботі, життю взагалі. Тому я би порадив трошки зменшити, якщо це можливо, звичайно, а, якось вашу таку а, інформаційну залежність від тих подій, які відбуваються в Україні. Так, це, це зрозуміло було, що там, коли тільки війна почалася, всі буквально жили цим. А зараз трошки люди підуспокоїлися трошки, але все одно двадцять чотири на сім люди моніторять, що там відбувається. А, тому я би радив трошки зменшити це, хоча б там <laughs> не робити це там двадцять чотири години, а робити одну годину на, на день. Тому що це, це вам дуже полегшить ваше життя в моральному сенсі. Я нещодавно це зробив для себе і відчув таке велике полегшення. Тому що неможливо. Ну, ця, ця війна, вона просто розриває реально. В моральному сенсі дуже важко жити, коли ти постійно на два фронти живеш. Частина тебе в Канаді, частина в Україні, і ти за все це переживаєш. Це, це дуже важко. Тому я би радив вам трошки зменшити цю активність, якщо вона, звичайно, у вас є. А друге, що я би порадив, це скористатися, а, ну, якось бути корисним. Не просто так <laughs> сидіти в телеграмчику, а щось робити таке, там, переживати, а робити конкретні корисні речі. Як ви можете допомогти Україні, якщо ви живете в Канаді? По-перше, а, якщо у вас є англійська мова, сподіваюся, вона у вас є, то ви можете активно бути в соціальних мережах. В Твіттері, там, в Фейсбуці, там, в Телеграмі, де завгодно, там, де є англомовна аудиторія, розказувати світу про те, що відбувається. Тому що дуже багато інформації, яка є або недостовірною, або неправдивою, або люди взагалі не розуміють, що відбувається. Тому, якщо ви це зможете пояснити людям на англійській мові, людям за кордоном, то це дуже вам допоможе. А дуже допоможе Україні також. А друга, друга, чим ви можете допомогти, це приймати участь у всяких різноманітних організаціях, які тут є, діаспорних і так далі. Наприклад, в Канаді є Український національний конгрес. Це дуже потужна організація, яка проводить усі фактично івенти, пов'язані з Україною. Там фестивалі, там демонстрації, там дні вишиванки і так далі, і тому подібне. Переходьте на їх сайт, дивіться, як вони працюють, приходьте до них у гості, приймайте участь у всіх цих заходах. Це дуже сильно, ну, реально підіймає моральний дух канадців тут і українців канадського походження. А, а ще є організація, наприклад, Другий фронт. А, в Торонто вони знаходяться, також буде посилання під відео. Це організація, яка з перших днів війни, молодь канадська українського походження, які також дуже багато роблять заходів, допомоги, збирають кошти, що завгодно. А третє, як ви можете допомагати, це матеріально. Збирання коштів постійно відбувається на різні цілі, там, на, на дрони, на автівки, на що завгодно. Якщо ви будете продовжувати допомагати Україні матеріально, конкретним людям, там, конкретним воїнським підрозділам, це просто абсолютний плюс. Це найкраще, <laughs> насправді, що ви можете зробити. Не просто там тупити в телеграмчику і дивитися, що там відбувається в Україні, а робити конкретну допомогу конкретним людям. І це, це також дуже важливо. Тобто, от три практичні поради. Робіть донейти, приймайте участь у різноманітних заходах і інформуйте канадську, канадську діаспору, канадських людей, просто канадців про те, що відбувається в Україні. А насправді це інформування, воно дуже важливе, тому що треба в тонусі тримати західно, західних людей, щоб вони не забували про Україну, щоб вони допомагали, тому що така думка людей на вулиці, вона цікавить політиків у високих кабінетах. І якщо ця думка, вона видна, то це, це допомагає пробувати рішення. Наприклад, коли тільки починалася війна, це головне гасло було на всіх демонстраціях «закрити небо, дайте там літаки, там, дайте зброю». І е, ця думка людей, вона таки дійшла, ну, до, до, до тих людей, які приймають рішення, а, так чи іншим чином. Ну, це не було визначальним, напевно, але це дуже допомогло підштовхнути в правильний напрямок саме виділення серйозної зброї. Та залишилося трошки додавити, щоб дали нормальні далекобійні ракети, дали врешті авіацію, яку там вже обіцяють декілька місяців. І щоб допомагали швидше, тому що Захід дуже-дуже повільний. Треба його пришвидшувати. Саме ось таке активне ваше політичне життя в Канаді може пришвидшити це. Канада не останній член НАТО, дуже близький союзник Штатів. Ну, безперечно, там дев'яносто відсотків рішень приймається в Білому домі, а, але Канада може допомагати трошки приймати ці рішення, я вважаю. Ось. Так що ось такі мої думки з цього приводу. Підтримуйте Україну. Ви можете бути патріотом України, якщо живете в Канаді, без жодних сумнівів. Це моя особиста думка. Поки ваше серце в Україні, ви, ви і патріот. І неважливо, де, де ви живете. А стосовно того, що люди там повтікали, там, чому ти не на фронті, там, і так далі, тому подібне. Це особисте рішення кожної людини. Не, не вся, не, не кожна людина може мати сміливість а, взяти автомат. Це об'єктивна реальність. Деякі люди не настільки люблять Україну, таке ж, також це об'єктивна реальність. Деякі люди переживають за інших своїх родичів, там, за, за близьких, за дітей там, і так далі. Тому це індивідуальна річ для кожної людини, наскільки бути патріотом, наскільки а, велико, велике серце патріотичне існує в конкретної людини. Але те, що можна точно засуджувати, це, це те, що взагалі люди не підтримують Україну в даних обставинах. Або навіть роблять речі, які допомагають ворогам. Наприклад, там просто зраджують і здають позиції, наводять там, ведуть всяку діяльність, направлену проти України. Цього точно я не підтримую взагалі ніяк. Ще я не підтримую тих політиків і ідіотів, які під час війни наживаються, які там їздять на Мальдіви, купують, купляють собі дома і так далі. О П З Ж, які досі сидять в парламенті, зелена пошесть, яка, з моєї думки, прийшла до влади і в багатьом, багатьох випадках привела к тому, що війна взагалі відбулася. Тому можна бути патріотом, але включайте мізок. Ось таке моє побажання. Сподіваюся на ваше розуміння, нормальну, об'єктивну думку в коментарях. На цьому в мене все. Ставте лайки. Пока-пока.